Привіт, друже! Сьогодні у мене для тебе казочка про маленький струмочок, який мріяв. Давай почнемо. Якось навесні десь у горах із талого снігу народилося два струмочки. Один жвавий і цікавий до всього, а другий зовсім лінивий. Жвавий струмочок одразу ж кудись побіг. Куди це ти? Запитав лінивий струмочок. Хочу побачити світ, відповів жвавий струмочок. Біжімо разом. Мені ліньки, відповів ледар. Я залишуся тут. Лінивий струмочок залишився і зробився калюшкою, а жвавий побіг пізнавати світ. Багато днів біг струмочок, жодного разу не зупинився. До нього приєднувалися крапельки дощу. Вони зробили струмочок більшим і дужчим. А ще крапельки розповіли струмочкові про величезне море. Струмочкові дуже закортіло його побачити. Так у струмочка з'явилася мрія. Згодом він зустрів ще один струмочок. Той теж поспішав до моря. Разом бігти веселіше, подумали струмочки. Вони об'єдналися і стали вже струмком. З часом струмок влився в річечку. Річечка пробігла багато кілометрів і впала у велику ріку. Минув рік, а може й два. Струмочок вже був не, по, не просто струмочком, він став повноводною рікою. І ось одного дня він побачив перед собою море. Його мрія здійснилася. Він із розгону пірнув у море і раптом відчув, що воно солоне. Ова! Вигукнув струмочок. Твоя вода солона. Так, відповіло море. Тепер це й твоя вода. У ній багато різних мінералів. Деякі з них були на моєму дні. Деякі приносять із землі вітри, а деякі підібрав дорогою до мене і ти сам. А це добре? Спитав струмочок. Це природньо, а тому добре, відповіло море. І на височенній хвилі гойднуло струмочкові води майже до самого неба.
От така у нас вийшла цікава історія, як з маленького струмочка вийшло велике море. Мріяти дуже важливо. І ти, сонечко, теж мрій. І твої мрії обов'язково здійсняться. А зараз загортайся у свою теплу ковдрочку. Я бажаю тобі чарівних і добрих снів. На добраніч і до нових зустрічей!